Не серйозно про серйозне. Ось дивіться, вітаміни для здоров'я, для родини, щоб були усі здорові, ще й красиві та веселі. Всім потрібна їх підтримка, щоб не було в нас затримки. На спортивному майдані, на прогулянці теж гарній, щоб сердечко рівно билось, щоб ходили ніжки швидко, щоб судини кров качали, без зупинок всі справлялись, щоб голівка не боліла, очі бачили, щоб зірку, ручки й ніжки працювали, мріям збутися давали. Всім маленьким і великим, щоб бути всім здоровим, добре їсти вітаміни, яких в їжі недостатньо. Називати їх не стану, подивіться, ось вони. Напишіть мені самі, зможу й вам допомогти.